Так. Оце прийом личинок Дзізі Бізі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Коротше, самі бачите. От. Хороший прийом. Хороший прийом. Порожніх один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, буде видно там, я не знаю далі. Тут видно, де маточне молочко набирається. Ну, буде видно, як що до чого. Все. На цьому репортаж завершений.